Вітаю! Мене звати Леонід, і сьогодні я вам розкажу про основні кроки, правила, технічні аспекти складання іспиту Pearson English International Certificate Computer Based. Отже, для початку вам потрібно перейти за посиланням на наш сайт, до речі, воно буде закріплено під цим відео, залишити заявку на консультацію або зателефонувати нашому менеджеру. Менеджер розповість вам, що іспит складається на П К або лептопі, і вам обов'язково потрібно мати гарнітуру. І увага! Вам не підійдуть AirPods або інші схожі бездротові навушники, тобто саме гарнітура з мікрофоном. Якщо після розмови з менеджером у вас не залишилося запитань і все ок, менеджер вам надсилає рахунок на оплату. Після оплати протягом трьох днів вам на пошту надходить лист. Ви переходите за посиланням у листі та створюєте свій аккаунт на сайті Pearson. До речі, якщо у вас є вже аккаунт, ви можете використовувати свої старі дані. І, будь ласка, зверніть увагу на часовий пояс при бронюванні слоту. День іспиту. У цей день, перше, перевіряйте свій П К або лептоп, щоб все працювало без збоїв, гарнітуру, так само, щоб працював мікрофон і самі навушники. Третє, це щоб інтернет був стабільний, якісний і була нормальна швидкість. І четверте, виділіть собі кімнату для себе на дві години, щоб не було нікого окрім вас у цій кімнаті. І за десять хвилин до іспиту перейдіть за посиланням. І нарешті, правила складання іспиту. Тут, будь ласка, увага! Кімната повинна бути без жодних записів англійської ніде, ні на стіні, ні на підлозі, жодних записів. Поруч не має бути жодних книжок, блокнотів, нотаток, ручок тощо. На початку іспиту вам потрібно буде показати вашу кімнату. Тобто система запросить вас показати, що знаходиться зліва, справа і так далі. Якщо все буде ок, ви будете допущені до іспиту. У разі, якщо система не змогла считати ваші фото, до вас приєднається проктор. Проктор – це жива людина, яка буде слідкувати за складанням вашого іспиту. І тоді вже проктору потрібно показати вашу кімнату. Важливо, вам потрібно попередити проктора, що ви знаходитеся в Україні, і тут можливі повітряні тривоги, ракетні удари. Він може почути звук сирени з вулиці або сповіщення на вашому гаджеті про небезпеку. Але, будь ласка, як ви вже знаєте, на столі не повинно бути нічого. Гаджет ви можете тримати десь там далеко. Ви можете припинити іспит у разі повітряної тривоги, попередивши про це проктора. Коли проктор вам скаже «так, все ок, я все зафіксував», ви можете перейти до укриття. Увага! Тільки з дозволу проктора ви можете покинути кімнату, бо якщо ви покинете приміщення без дозволу, іспит перездати буде неможливо.
Під час іспиту ви не можете вставати і ходити по кімнаті. Наприклад, якщо на вулиці шумно і ви вирішили встати та закрити вікно, а ні, ваш іспит буде анульовано і перескласти його безкоштовно буде неможливо. Тож, будь ласка, подбайте завчасно про шум. Також, якщо, наприклад, у вас зачесалася нога і ви вирішили нахилитися під стіл і почесати її, ваш іспит буде також анульовано і перескласти його безкоштовно можливості не буде. Тож, в принципі, не робіть зайвих рухів без попередження проктора. Іспит триває дві години. Між письмовою та усною частиною у вас буде перерва десять хвилин. Ви можете, звісно, не використовувати цю перерву взагалі, або можете використати, наприклад, лише п'ять, шість, сім хвилин, як вам буде зручно. Але максимум це десять хвилин. На цьому все. Дякую за увагу, я вам бажаю успіхів і у вас все обов'язково вийде.